Дивіться, якщо ви власник бізнесу і ви хочете, щоб у вас на високому рівні був фінансово-управлінський облік, то ця інформація для вас. Тому що я збираю десять підприємців, а може й менше, для того, щоб провести саму практичну програму по створенню фінансового обліку від А до Я. Тобто це будуть звіти по прибутках та збитках, Cash flow, баланс, фінансова модель, регулярний менеджмент, для того, щоб виявляти слабкі місця у бізнесі і знаходити точки росту прибутку. Тому, дивіться, це буде повністю стовідсоткова програма, стовідсоткова практична програма. Теорії там буде практично зовсім не буде, тільки в процесі будуть задаватись запитання і будемо все створювати. Тобто, як вона буде проходити, ця програма? Перший модуль – це точка А. Виведемо вашу поточну фінансову ситуацію. Тобто ми зробимо звіт P and L за певний, за певний період, за місяць або за два попередніх місяці, для того, щоб побачити, знайти якісь тенденції. Да? Тобто і зрозуміти структуру ваших доходів, собівартість, перемінні витрати, операційні витрати. Зробимо категоризацію по витратах, по групам, погрупуємо їх, щоб зрозуміти їх долі відносно виручки і зрозуміти, які витрати вже в нормі, а які витрати не в нормі, і їх необхідно буде підкоректувати. Далі ми порахуємо і виведемо чистий прибуток та рентабельність, виведемо точку беззбитковості, виведемо дані по руху грошових коштів, Cash flow, фактичні поступлення, фактичні витрати, залишок коштів на кінець періоду. Та виведемо дані по складу, тобто склад в цінах закупки на початок періоду, те, що було продано, закупка на склад і залишок на складі на кінець періоду. Та виведемо ми основні балансові статті, там це гроші на рахунках, дебіторка, кредиторка, складські запаси, основні засоби та, можливо, якісь інші індивідуальні, які можуть бути в окремих бізнесах. В результаті ви зможете побачити ефективність свого бізнесу, чистий прибуток, рентабельність, відхилення від своїх норм по витратній частині та вже зможете сформувати ряд операційних задач, щоб покращити результати. Це після першого модуля. Наступний модуль у нас буде це збір даних по доходах і витратах, щоб належним чином у зручній формі почати фіксувати дані по доходам та витратам у форматі платіжного календаря. Як він може виглядати? Ось так платіжний календар може виглядати. Е, ось платіжний календар. Ось так, тобто у нас є по дні, у нас тут йдуть е, ось статті витрат, так само у нас внизу у нас є доходи, і кожен день ми бачимо фінансову ситуацію. Тобто ви бачите гроші на початок дня і яка сума грошей у вас на кінець дня. Тобто продовжуємо. Будете мати змогу передбачати касові розриви, тому що ви вже, у вас фінансова ситуація буде як на одному екрані, ви будете бачити свої майбутні платежі і вам буде підсвічувати, що у вас касовий розрив може бути, якщо ви виведете більше, більші кошти, ніж, ніж може бути. Далі, Розуміти реальний залишок коштів на кінець дня, розуміти, скільки грошей можна взяти з бізнесу без наслідків попадання в касові розриви. І в результаті весь грошовий потік буде бач, ви будете бачити на одному екрані. Можете передбачати касові розриви та завжди будете знати, скільки грошей можна витягнути власнику бізнесу без попадання в касові розриви. Далі, третій модуль, достатньо цікавий, дуже корисний модуль – це побудова фінансової моделі. Побудуємо фінансову модель мінімум на один рік з деталізацією по місяцям, по доходам і по витратам. Заплануємо чистий, чистий прибуток та рентабельність, тобто змістимо фокус із оборотів, із виручки на чистий прибуток, тому що бізнес працює для того, щоб був чистий прибуток. Виведемо показники по доходам та витратам, які мають бути, щоб бути в стабільному плюсі і рости. Тобто зрозуміємо норми, які мають бути доходи і мають бути витрат, норми по, по витратам, щоб бути в цьому плюсі. Розраховуємо маркетинговий бюджет та маркетингові показники, розрахуємо ефективність заробітної плати, проаналізуємо доступи, допустимі витрати відносно фактичних і планових доходів і зрозуміємо свою точку росту та пропишемо план завдань. В результаті засвоїте практичний навик створювати фінансову модель для свого бізнесу. Або якщо ви захочете відкривати якесь нове направлення, то це, цей вам навик дуже сильно пригодиться. Навчитеся виявляти тенденції, які ведуть до збитків або навпаки до зростання. Тобто це дуже-дуже цікаво і аналізувати, тобто виявити самі ефективні точки, які приведуть до, е, до зростання чистого прибутку. Да, і зрозумійте норми своїх доходів та витрат, щоб бути в стабільному плюсі та рости. І четвертий модуль – це декомпозиція та регулярний менеджмент. Тобто регулярний менеджмент допоможе нам вивести і досягати тих планів, які ми поставили у фінансовій моделі. Тобто ми зробимо декомпозицію, да? Ми зрозуміємо, що нам необхідно робити і з як, які кількісні показники ми повинні досягати, щоб ми дійшли, щоб ми виходили на ті показники, які заплановані в фінансовій моделі. Ось у нас є фінансова модель, приблизно ось так вона може виглядати. Тобто у нас по місяцях, у нас є виручка, у нас є собівартість, у нас є валовий прибуток, є операційні витрати, вони також розбиті ось по групам, тобто це категоризація. І ми ось запланували собі ось такий, наприклад, таку виручку. Далі, під заплановану виручку ми повинні розуміти, яка буде собівартість. Далі і забюджетувати цю виручку, да, і потім подивитися, а який в нас буде чистий прибуток, він взагалі тут є чи немає? Чи може бути ситуація якось тут, що чистого прибутку немає?
да, і вивести для себе норми доходів і витрат, щоб бути в стабільному плюсі і рости. Крім цього, ми побачимо, виведемо склад, щоб порівнювати, а який був склад в попередньому місяці у цінах закупки і який став зараз, і наскільки він збільшився чи навпаки зменшився, тому що буває так, що склад росте неконтрольовано і там зарито дуже багато грошей. Далі ми виведемо дебіторку, кредиторку, тобто всі балансові статті, щоб розуміти, а де знаходяться кошти. І так, ідемо далі. Регулярний менеджмент і декомпозиція. Тобто це, по суті, план, факт самих ключових показників, які напряму впливають на виручку. Як він виглядає? Ось так. Ось у нас план факт. Тобто у нас є план факт по неділях або по днях самих ключових показників. Вони можуть бути по маркету, наприклад, кількість заявок, ціна цієї заявки, конверсія із заявки в продажу, далі сума продаж, кількість продаж, далі це може бути, наприклад, середній чек. Далі це може бути по площадках можна розбити, наприклад, а скільки був, а яка ефективність по площадці як Розетка, Епіцентр, чи, наприклад, по е, соціальних мережах, там, наприклад, а з Instagram, а TikTok, а Facebook, а YouTube і так далі. Тобто, щоб розуміти ефективність кожної рекламної площадки і який показник відстає, чи який показник впереді, щоб розуміти, на що направити фокус, щоб ми були в плані. Тобто йдемо далі. Тобто, що буде? Виведемо самі основні ключові показники, які напряму впливають на виручку. Зробимо декомпозицію, план на місяць розіб'ємо на неділі та робочі дні. Почнемо вести таблицю ер ен пе. На основі даних можемо проводити якісний аналіз. Е, ось. В результаті, в динаміці зможете розуміти, який конкретно ключовий показник не в плані і куди направити фокус в моменті, щоб план по виручці в чистому прибутку був виконаний. І оперативно на основі показників зможете робити правильні висновки і розуміти пріоритетні завдання. За два місяці в результаті всієї програми зможете легко розуміти свою фінансову ситуацію в цифрах та зможете знаходити найефективніші точки росту прибутку та визначати пріоритетні завдання. Тобто ось дивіться, що будете: виручка, собівартість або перемінні витрати, валовий прибуток, операційні витрати, які будуть е, е, погруповані, наприклад, на адміністративні зарплати, маркетинг і так далі. Чистий прибуток, рентабельність, складські запаси, рух грошових коштів, платіжний календар, балансові статті, дебіторка, кредиторка, фінансова модель, декомпозиція, ключові нефінансові показники, регулярний менеджмент, аналіз показників, а також і операційний план – це список завдань для виконання фінансового плану. Формат роботи – це два місяці, дві зустрічі в тиждень по одній-дві годині в Zoom у вівторок та четвер. Група десять підприємців, можливо буде і менше, тому Я буду особисто супроводжувати вас для того, щоб зробити вам фінансово-управлінський облік на високому рівні. Щоб ви могли правильно аналізувати, щоб ви могли знаходити свої точки росту прибутку, найефективніші точки росту прибутку. Тому в групу беру максимум десять підприємців, які хочуть розібратися в своїх цифрах, фінансах, рости та збільшувати чистий прибуток. Дальше. Також буде робочий телеграм-чат зі мною для комунікацій, запитань та підтримки. Ціни по пакетам. Ціни будуть е, далі е, рости, я їх буду піднімати. Зараз хто і заходить, для тих будуть самі найкращі умови. Ціни по пакетах. Пакет практик чотириста п'ятдесят доларів або це по курсу вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Тут буде максимум десять підприємців. Глядач сто дев'яносто п'ять доларів або сім дев'ятсот дев'яносто п'ять, це буде не обмежено. Тобто це ви, ви будете отримувати тільки записи і е, отримуєте якісь там робочі шаблони, і все остальне ви будете, зможете робити. У вас не буде можливості задавати запитання, у вас не буде можливості приймати участь у прямих ефірах по Zoom, для того, щоб мати зворотній зв'язок, щоб я працював е, над іменно вашим проектом. У, у вас такого не буде. Ну і далі ще пакет є індивідуальний, дев'ятсот п'ятдесят доларів або тридцять вісім дев'ятсот п'ятдесят. Тут можу взяти тільки два підприємця, тому що тут я буду повністю якби свій час витрачати на, іменно на ваші проекти. І, е, і іменно в, в окремі часи ми будемо з вами працювати над фінансово-управлінським обліком. Тому вибирайте пакет. Далі я вам покажу, важливо, після вашої заявки я напишу вам у Viber чи Telegram, щоб задати кілька запитань по вашому бізнесу. Мені важливо, щоб я розумів ваш бізнес і щоб я точно знав, що зможу вам допомогти. Тому брати буду я не всіх, а лише тих, кому точно зможу допомогти. Дивіться, ось тут у мене є е, пакет глядач, те, що я тільки що говорив, і пакет практик. Тут все написано, що входить в глядач, що входить в практик. Скажу тільки, що не входить в глядач. Тобто участь у прямих ефірах в Zoom не входить, доступ до робочого чату зі мною теж не входить, можливість задавати запитання не входить, розбори ситуацій та робота іменно над вашим проектом, да, практична, також не входить. Тобто ви получите тільки записи і шаблони. Ціна ось сто дев'яносто п'ять, тут можна нажати кнопку і е, зробити реєстрацію. Ось так нажимаєте, далі вас перекидає, і тут ви вводите дані e-mail, ім'я і нажимаєте кнопку е, «Зареєструватися». Тобто це не оплатити, а зареєструватися. Після чого я буду з вами зв'язуватися, або якщо у вас підходить пакет практик, що я найбільш всього рекомендую, тому що тут буде якби пряма робота, це буде практична робота з зворотнім зв'язком, тому що і це буде найбільш ефективно і е, результативно. На, нажимаєте тоді взяти, зареєструватися, е, зробити реєстрацію, вводите так само свої дані, ім'я, і потім я з вами зв'яжуся для того, щоб уточнити, задати більше е, запитань про ваш бізнес.
І ці кошти, ну це кошти ви просто зможете окупити собі, ну, ну, ну мільйон відсотків ці кошти, якщо ви зробите зі мною, з моєю допомогою фінансово-управлінський облік. Ну просто уявіть, що ви зможете підкрутити в своєму бізнесі кожну статтю, там, наприклад, на один відсоток, десь на пів відсотка, десь на нуль цілих нуль три відсотка, або навіть, навіть деякі статті можна й більше підкрутити. І наскільки виросте ефективність вашого бізнесу, це вже кожен місяць ви зможете так, так думати, так аналізувати. Наскільки виросте, якщо кожну статтю підкрутити десь на пів відсотка, десь на один відсоток, так само підкрутити і доходи збільшити по середньому чеку, по кількості продажів, запланувати рекламний бюджет, який буде ефективний. Наскільки ви зможете зробити, вирости, збільшити чистий прибуток і ефективність. Ну це можуть бути зовсім такі інші в порядку цифри. Тому я особисто буду в повну силу працювати кожним з вас. Якщо ви виберете пакет практик, це з кожним з вас, щоб ви могли зробити фінансово-управлінський облік в своєму бізнесі і змогли кратно вирости в чистому прибутку. В результаті ми створимо порядок у фінансах. Чітко і завчасно будете виявляти тенденції по зниженню або по е, тенденції по зростанню, чи то по затратам, чи по, е, чи по доходу. Самі будете бачити самі ефективні точки росту прибутку, зможете уникати касові розриви та легко зможете будувати стратегії росту на цифрах та досягати бажаних результатів. Фінансово-управлінський облік – це приймати рішення на основі цифр, а не догадок, це розуміння маржинальності та рентабельності бізнесу, які статті витрат можна скоротити, а які підсилити і скільки, графіки, статистики, візуалізація. Після того, коли можна уже буде можна вже буде вивести, то у вас будуть, можна все буде бачити і накласти на графіки. Тобто, коли є цифри, можна читати все це на графіки і візуалізацію даних зробити, для того, щоб це було легко і простіше аналізувати. Це також буде. Йдемо далі. Також фінансовий облік дає відповіді на наступне запитання. Чому витрати на рекламу зросли, а заявок поменшало? Чому припинилося зростання продажів? Чому обороти ростуть, а чистий прибуток знижується? От. Тому залишайте заявку, ось я оцей файл, цю посилання прикріплю внизу під цим відео. Переходьте все ж самі ознайомтеся, ось тут ви можете залишити заявку на участь, тобто на реєстрацію, після чого я з вами зв'яжусь по месенджеру, там по вайберу або телефону, напишу вам, для того, щоб уточнити, задати запитання по бізнесу, тому що я хочу розуміти, з яким бізнесом я буду працювати. Мені це дуже-дуже важливо, щоб я розумів ваш бізнес і щоб я розумів, наскільки я зможу вам допомогти. Якщо у вас є сумніви, дивіться, можете почитати, тут є лише деяка частина відгуків про мою співпрацю. Також я тут описав кейси, з ким я вже працював, що ми робили, до яких результатів ми прийшли. Ось, можете все ознайомитися. Тому Фінансово-управлінський облік на високому рівні. Це P and L, Cash flow, баланс, фінансова модель і регулярний менеджмент. Я вмів, я раніше працював в продажах, я також працював і в маркетингу, і я розбираюся в цифрах, я можу всі ці цифри вивести, тому я можу це все поєднати. Маркетинг, продажі, цифри, і це буде комплексний фінансово-управлінський облік. Тому залишайте заявку, і ми зробимо разом. Це буде група, це буде обмін досвідом, це буде ну дуже класно і круто. Тому залишайте заявку.